Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це птах. Vogel. Друге слово – це осел. Ezel. Третє слово – це вовк. Wolf. Четверте слово – це лев. Leeuw. П'яте слово – це слон. Olifant. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.